Приходила днем Наталя, пів відра абрикос, я показувала. Наташа, візьмеш? Ні, ні, ну там у неї з каналізацією була проблема, і вона сердилась. А зараз телефонує, прийди свої мисочки забери і принеси абрикосок, я компотик зварю. А я вже засипала цукром, я ж говорю, що ну, щоб зварити е, таке варення на пиріжки, чи Артем буде їсти. Ну і оце, що я зібрала тут, і зараз за хатою, там, за двором зберу і понесу. Чудосія не Наталя. А я несу цілу кучу. І в каструлі, і в кришці. Це вона мені давала борщ. Ой, ну а тут же закрито. Що ти, Маргошка? Боже, в мене тиждень лежить два етіх для тебе. Не скажу, що. Відкриваю. Ой, а я пусти мене. Айчка, пусти. Сюди не можна виходити. Ой, а я на лапку наступлю. На лапку наступлю. Ой, не закривається. Так, вернусь, потім закрию. О, хто яйця їв? Вгадай з трьох раз. Щось ти похудав, дружище. Га? Жопа така.
Тільки що кашу викинула, другої насипала.
А.
Горошок цілий, кашу висипала, другу насипала.
Ой, боже ж мій. Наташ, відкрий мені.
Іду.
Ти там не роздіта?
Ні.
Ага. Привіт.
Привіт.
Ой, на, а я піду ще закрию, бо я там не закрила. Там під низом рвані, а, а оце збирала тільки що.
Та я хочу дві банки закрити, щоб на завтра було. Ну, компоту хочу.
Ага, я зрозуміла, а дивися, я на тебе так розсердила.
Чого?
У мене пів відра абрикос м'яких. А ти сказала, не хочу нічого.
Ну, Тоня, ну, при...
Все, я поняла.
ну, зая, ну пойми ти мене правильно.
А, та ще, та ще ж і, і ось зла була ти. Ну і коротше, я ж...
Куди там не зла?
Наташ, так я взяла, що ж робить, думаю, взяла, помила, по ето, і засипала цукром, завтра зварю, агар-агар добавлю. Пиріжки будуть зимою, чи, чи, чи Артем просто буде так їсти, показуй.
Ось о, дивися.
Ух ти!
Оце я тако обратно наробила, шість літрів.
О! Ото, що я дала, чи й Валін?
Те, що ти дала, там Валі не капля була. Оце обратно зробила таке на пирожки. Це ми в обід їли.
Чудово, чудово. Я пішла закрию, бо там відкрито, Наташ.
Ось о. Ось о.
Ану.
А, це огірки.
А.
Це ж огірки закрила ще.
Ой, ну я огірки не закриваю.
І цей.
Ось.
Ось, о, диви.
Ого.
Ось, о, дивись стільки. Ну стільки.
Тоня молодець, кушай на здоров'я.
Ага, Тоня молодець.
Так, я виключаю, пішла закрию каліточку.
А робить, зая. Та...
Красавчик, тобі жарко, жарко, все, пішов. Зустрів мене і пішов ліг. Ну і молодець. Ага.
Ти ж принесла,
Та горіло, а ти взяла виключила. Ага, все, тепер не горить. О, горить.
ти ж принесла утром мисочку. І в обід, і два кармани.
Да.
Ну, ми трошки поїли вже, ну, Тоня.
Ну, понаїдалися.
Понаїдалися. У мене ж ти знаєш, яка проблема.
Ось Надя йде. Ага.
О, а вони лежать. Я тоді взяла і цей перелупали, сахарем засипала, поставила, закип'ятила, утром устала, закип'ятила, отого добавила.
Агара.
Да. І ото ж бачиш, свіже таке, хороше, не переварене.
Угу.
І ото шість з половиною літрів.
Ну, там...
І дві в погріб, вже відро абрикос. Відро абрикос, зая.
Привіт.
Приветик.
Ой, тут жарко, Надюша, дуже в неї тут жарко.
Та ще ні, тут не жарко ще.
Ага, да.
Це я все включила, то може.
Щас жарко.
Так а що вона робить?
Вона буде компот варить. І ще щось варить. Що ти ото вариш?
Ні, ну воду ж на компот.
А, воду на компот. Вона ж не взяла днем, як приходила абрикоси.
Ага.
А тепер потелефонувала. А, ні, не теле, кричить, як ото циганське радіо.
Крича.
Як вона почула, що я на дворі,
Ні, я думаю, ти, мабуть, на дворі.
кричить. Е,
Я хоч
Принеси трохи абри.
ні.
сказала, і то я, я хоч сказала здрасте. Я ж не сказала.
Не, ні, ну нічого, привіт, Над. <laughs> Слухай, кричить. Е, прийди, забери свої мисочки і принеси абрикос.
Мой хороший мой, иди я почухай, иди, иди я почухай, иди, иди, мой хороший.
Ага. Ай, отак, конечно.
Кажу, трошки, я дві банки собі зроблю компотів, ну, щоб було пить.
Ой, хорош мальчик, ой, хорош мальчик.
Ну, так я всі, що були, їй принесла. То й так трошки.
Ну, так а ти ж ті той.
Слухай, я плаття тільки наділа.
А?
Ті ти вже оприходувала.
Ну, вони ж стоять до, до утра, ж вони будуть сахаром наповнятися. Я там почитала, як я раніше робила. Ага, то я не варила. Віка хоче окрошку зробити, а чи буде робити, чи ні. А то вже, думаю, вона чи вівторок, чи у вівторок, чи в понеділок поїде туди. То Артем, може, приїде, тільки вона не знає коли.
А що, той приїде? А,
І кажу, так хоч папі візьми абрикос. То я в отой ящичок, що вони кабаки, кабачки привезли, ну, Віка привезла, то я внарву тоді, хай вони будуть трошки навіть і тверденькі, От, ну, вже буде легше. Давай, Надюш, заходь. Я щас...
Щас я дам тобі, сідай отам, я щас дам тобі, тобі дам рибки, а ми будемо кисле молоко пити.
Та Надя заходить, я її пускаю.
Да, у мене, у мене недопите там є.
А, ну понятно. Ага.
Я думаю, ви- піду доп'ю молочко.
О, ну, а це, бачиш, тут е, ето, і тверденькі. А, ти й оставила тверденькі.
Ну да.
Угу.
Та ми рішили сьогодні не сердиться.
Наташа, ти сьогодні як прийшла до мене, Боже, я думала, ти зірвешся.
А.
І що вона каже воно? Я
Я прийшла, думаю, кажу, Тоня, в тебе є трос той, що чистить унітази.
чистить уні...
А вона, ні, в мене не засолюється. Та й у мене вже двадцять один год, кажу, то не засолювалося, а це засолювалося. Та ні, в мене такого нема. Я ж тільки зайшла, а вона, ой, а ти по абрикоски прийшла. А я кажу, які абрикоски? Абрикоски.
Абрикоски, абрикоски.
Абрикоски. Кажу, я тільки зробила, ті вчора наносила, кажу, тільки зробила. Мені, кажу, давай що цю, отой. А мене немає.
Ні, ні. Ага, потім каже, так позвони до Сані, до, ну, до синочка, не можу дозвонитися.
Ну да, вона ж пробувала воно.
Ой, Боже, ну ти була, це огонь.
Міша приїхав, навірно, в час.
Я тебе такої ще не бачила.
Ой, вона як сердиться, да, вона дуже сердиться.
Така взривна була.
До кого не піду, ні в кого нема.
А, ну бачиш, як
Да, Наташа.
Що за люди?
воно.
Ну і вас же нема, Наташечка. І вас же немає.
Сказав Саша, їдьте в, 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 в центр
В епіцентр.
І купляйте.
і купіть.
Ага.
І купіть, каже.
Бачиш, він знав все, бачиш, який Саш.
Він, ні, вони вже ж, видно, по телефоні
Та, там же ж можна,
А,
знайшли ж.
да, там же можна подивитися.
І вой каже, на лівому березі їдьте в магазин і купляйте, і буде.
Угу.
ото, бач. Та ні, ну, звісно, треба, щоб було.
Ну, в общем, Наташа сьогодні дала.
Що ж це?
<laughs> Добре, ось, тепер, тепер уже їй треба абрикоски.
Да,
На вечір, слава Богу.
вечором треба, в обід.
Попустило, попустило.
Це вона напиток хоче зробити.
Ага.
Хочу напиток собі на утро зробити.
Ну і правильно. Ой.
Хочу такого напитка. Щас.
Так, ну ви ж знаєте, світло відключать в, чи в, ето, включать в одинадцять вечора.
Весь сьогодні.
Да, аж в одинадцять вечора включать.
І ми покупалися в обід.
Ага, так що
А, а виключать усіки всім.
Так, фу. Уже виключили.
е, зараз виключено, нема світла, да.
Да?
Звісно, немає.
Немає світла.
Немає.
Це до одинадцяти, а потім я не знаю там.
А я заряджаю, мобілку оставила.
Ну, хай стоїть.
І твоя там лежить. Ну та й
Та хай.
Та у Наташі ж є там подивитися, коли виключать,
брати.
Я дивилася.
коли. Ага, так що. Ну що, я пішла додому.
Куди ти пішла? Ну, ти бачив, наїлась і пішла.
А що, дякую, нагодувала рибкою, он одні кісточки.
Сиди гуляй.
От. Наташа, я ж хотіла полить.
А. Кого полить?
Город.
Город.
Ну да.
Ні, я сьогодні ні.
Ну сама не буде поливати, так і ти сиди.
Я сьогодні, я вчора все заливала, не хочу.
Вона вчора лила. Нехай стоїть.
Його такого.
Ой, Наташа. Ну й Наташа начудила сьогодні. Ну нічого, воно буває.
Валічка ж прибігла до мене.
А я бачила, вона йшла від тебе, мабуть,
Уже принесла мені номер телефона якогось оцього ж, хто почисте.
хто почисте, да? Ой, умнічка.
Вова вже хотів дзвонити там якийсь його знайомий. Та що воно чи...
Може, ком- комар?
І цей знайомий якийсь уже хотів дзвонити.
Комарики налетіли, я бачу.
І вона принесла карточку там, а я ж кажу, та ну підожди трошки, коли, оце ж нема, нема, коли дзвони? Ну що там, Наташа? Кажу, порядок, ой, рада я за вас усіх сусідів підняла.
Слава. Оце на ноги попіднімала всіх на світі.
Ну, а як же, що таке туалет немає тут.
Всіх на світі. Це... У нас тут лай собак там, ай, а наша в хаті. Двері відкриті, а вона чомусь не хоче виходити. Віка отримала ось таку, як вона, ліхтарик світодіодний, мабуть. І бігом же ж оце розпакувала, розірвала і не показала. Ну і ладно, то я, щоб вітру немає, не занесе. Ну, який він? Ось ми отакий взяли. Ввечері, коли вже буде темно, включимо, подивимось. Я говорю, а навіщо ти взяла? Колись е, у мене було день народження, і, і я не хотіла е, святкувати, а дочечка сказала, це в двадцять другому році було, дев'ятнадцятого січня, я, мама, хочу. Я нічого тоді не хотіла. І ось Валя, Сашина подружка, е, привезла отакий. Тут є пульт. Ось то, отакий ось. От, то я так розумію, що він, так, він зарядний, навірно, да. Ось є зарядка. Ну, це Китай. Що можна говорити? Я зараз просто хочу сказати, він тут, тут батарейки, мабуть, чи ми зможемо показати. Я не, не можу відкрити. Це Віку треба попросити. Ну, я так думаю, не, не можу я. Я щоб же ж і не зламати, а то тільки прийшло.
Де він тут заряджається, я не знаю. Тут ось, ага, on, off, включення, виключення. І S мінус, і S плюс. Ось так. Ну, я думала, що на батарейках, ну, мабуть, він просто заряджається, тільки що заряджається. Чи це, чи це, не знаю. Тут нічого, тут книжечка є. Ну, тут, тут хіба розбереш? Це ж все. Так, що тут не показано, що відкривається. Ну, головне, що він світить. Я говорю: Віка, навіщо ти купила? А вона каже: бабуля, була акція. Я, каже, зайшла, він коштує чотириста тридцять гривень. А, ось де він тут заряджається. Ось такий. <laughs> Ой, ну, оце ж, ага, отак крутиться, дивіться тут. Ось так. Ой, я поставлю на місце, щоб вже ж нічого не, не зламати. Ну, ось такий він. Ага, ну і що вона говорить? Ой, такий робот, знімається вітер, ось такий робот. І, каже, була акція, він так, ну, в Аліекспрес китайці, дивіться, що оце витворяють. чотириста тридцять гривень він коштує, оце, оцей е, світильник чи ліхтарик, хто як хоче, так і називає. От. А я його купила по акції за тридцять гривень. Ну, що ж така за акція? Ну, я б і за чотириста тридцять, мабуть, не купила. А тут тридцять гривень. І доставка безкоштовна. Тому це ж, ну, це ж Віка. От вона його і купила. Ну, а ввечері ми подивимося, як же він світить. Е, я не пам'ятаю, що тоді Валя приносила, здається, якийсь такий шарик. І в кухні поставили, і доця поставила, і тішилась, що це вона мамі зробила день народження. Це було в двадцять другому році, мені було шістдесят дев'ять років якраз, навіть не сімдесят. Ой, тяжко згадувати. От, е, ну, вона була дуже задоволена, що вона мені свято зробила. Ну, а це ж Віка купила. Я кажу, та тридцять гривень. Ну, нічого. Вона каже, ну да. Так що це таке, Вікуля чудить там. Вона каже, там ще щось їде, якісь, якісь лампочки, які я не знаю. І я кажу, а скільки вони коштують? Ну, це треба в телефоні дивитися, каже, я так не пам'ятаю. Ну, оце так, така розпаковочка невелика. Ввечері подивимося, як воно світить. Гарно чи ні.
Трішки спека спала і так на дворі гарно, то я зараз піду поливати. Бо якщо не поливати, то все пропаде, все горить. А там днями говорять, що буде і плюс тридцять шість. Як вам така спека? Витримаємо, та витримаємо. Нагріємося, що, бо грозяться там на зиму, що будемо сидіти без світла і без тепла, то треба зараз нагріватися, як наперед, впрок, говорили раніше, впрок. Ну, все, показала. І ввечері покажемо, як воно там світить. Ну, ось так. Це зірочки у нас на стелі. Так світить цей фонарь, ліхтарик. Ага, міняє колір, да? Ух ти, цікаво. Гарно. М-м. Ось так. Зірочки, як на небі. Все, більш нічого він не робить.
М-м.
Ну, нічого, тридцять гривень. О! А це ти двигаєш ним, да?
Угу.
Цікаво. Клас.
Что он еще должен делать? Это ж ночник.
Ну, я зрозуміла. Ага. Гарно. Ось як гарно. Ух, переходи. Ось так можна і спати. Батарейка там сяде бистро.
Ну, не знаю, на аккумуляторе.
А, на акумуляторі ж, да.
Я сейчас его заряжаю.
На зарядку. Це ти трішки зарядила.
Он еще на зарядке стоит.
А, да? І ти показуєш. У-у-у. Глянь, як гарно. Ой, я радуюсь, як дитина. Вроді це мені якусь ляльку дали. О, бачите.
Ну, прикольно светит.
Ага. Ні, ну за чотириста тридцять гривень, то це дороговато. А за тридцять?
Для такой игрушки не.
Ага, а за тридцять?
У нас такие по семьсот-восемьсот продаются.
По сімсот-вісімсот?
Да.
Нічого собі.
Угу.
Ой, яка ти у мене умнічка, молодець, Вікуля. Взяла і акція. Як в них форміруються ціни, непонятно.
Это просто надо играть.
А.
Монеты собирать, точнее.
Е, кого збирать?
Монеты.
А, ти граєш і оце так тобі випало, да?
Типа того.
Ага, типа того. О, дивіться, як гарно.
Це Віка у себе в кімнаті лишила отут. А мені нема. Та я прийду тут пограюся. Гарно. А ти що там, Фендюшка? Іди спать уже. Ага, гарно. Ой, погралися трішки.
Как ты выключаешься?
Та я там не розібралась нічого, тільки показала. О, ой, скільки багато. Ага, гарно.
О.
Все, виключились. Ну йди, ти ж просила. Іди. Іди. Швиденько. Собаки вже всі сплять, а наша ночі їсти хоче. Да. Ой, Боже, давай їж. Пів дванадцятої ночі, господі. Ну, жара, жара ти не їла днем. Їж давай. Все, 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 іди їж. Отак. Водички добавлю зараз. На килим не неси тільки. Давай їж. Це водичка тобі буде. Ось так. Все, кушай, кушай. Молодець.